Зараз дуже важливо залишатись на зв'язку, тому Укртелеком запустив в нашому місті мережу безкоштовного Wi-Fi. Зараз ми знаходимося на Мануйлівському проспекті 19. Це одна з локацій, офіційно заявлених компанією «Укртелеком», де має працювати безкоштовний інтернет. Тож давайте перевіримо, чи зможемо ми вийти тут в мережу. Давайте спробуємо знайти необхідну нам мережу. Заходимо в Wi-Fi. Мережа має називатись «Укртелеком Free». Але, як бачимо, вона не відображається. До речі, це вже друга локація, де ми не можемо знайти мережу. До цього ми були на Слобожанському проспекті 5А і там також не знайшли потрібного з'єднання. Ну що ж, давайте перевіримо ще декілька адрес. Ми знаходимося на вулиці Ярослава Мудрого, 3, біля офісу Укртелекому. Ну тут то має бути інтернет. Давайте перевіримо. Проводимо процедуру вже нам знайому ще раз. Вмикаємо Wi-Fi. І знову потрібної мережі ми не бачимо. Наостанок ще одна локація, трошки далі від центру міста. Давайте ж перевіримо, чи запрацює інтернет тут. І наша процедура повторюється. Вмикаємо Wi-Fi. І все як завжди, навіть натяку немає на безкоштовний інтернет. Отже, зробимо висновки. На жодній з локацій, на яких ми були, інтернет не працював. Можливо, ми чогось не знаємо або робили щось не так, але маємо, що маємо. Можливо, через декілька днів система запрацює повноцінно, тому слідкуйте за новинами на сайті «Інформатор».